Краса врятує світ і, звісно ж, Україну. Вони втратили все, окрім головного оптимізму незламної української жінки. Учасниці конкурсу краси 55+ із Маріуполя. На підготовку мали 2 місяці, і ось вони на криворізькому подіумі. Конкурс краси "Файна пані" – це сім учасниць, сім номінацій.
Я ніколи цим не займалася, це було, ну, такий новий опит в моєму житті. Прийняла участь у цьому проєкті, тому що за, ну, кажемо так, за от майже рік вже, да, захотілося відчути себе жінкою. Бо от життя у цьому страхітті такому, знаєте, воно якось дуже втомлює, пригнічує.
Мейк-ап від професійних візажистів, зачіска від перукарів. Чарівний та привабливий образ неповторний для кожної учасниці.
Для нас це такий подарунок у такий важкий час, і ми дуже вдячні своєму керівнику центру Маріуполь Володимиру Івановичу, який невтомний такий, все, він проявляє безкінечну турботу про нас, і він бажає і створює нам всі умови, щоб ми якось відчували як вдома.
Створений клуб поважного віку, називається "Веселка". І завдяки цьому клубу у них з'явилось таке бажання якось себе творче проявити. І ось ми поспілкувалися разом і вирішили провести такий конкурс, який ми назвали "Файна пані". Кожна отримує якусь номінацію, ну, котра вона більше, так сказати, відповідає. Ну і обов'язково це приємні призи, приємні сюрпризи від наших партнерів.
Та не лише краса, а й таланти. Це роботи учасниць конкурсу. Жінки також вчилися танців із професійним хореографом, опановували ази ораторського мистецтва. Разом з командою Палацу культури "Центральний" влаштували свято і для себе, і для глядачів.
У нас є угода по співпраці з Палацом культури "Центральний", котрий вже на протязі 4 місяців все-таки працює з нами, надає певні послуги як для діточок, так і для дорослих маріупольців. У нас є і майстер-класи, у нас є і навчання з хореографії, з вокалу, і різні творчі майстерні у нас працюють в нашому центрі.
Всі учасниці конкурсу отримали перемоги у номінаціях. Гору взяли жіночність і оптимізм та віра в те, що все буде Україна. Ірина Павленко, Надія Шевченко, Денис Захаров. Цей день.